Я сьогодні вичитав дуже цікаву штуку, що в TikTok і в Інстаграмі активно почали писати такі меседжі. Ти живеш в Україні, світла немає, по 18 годин, жара, треба тікати, а що тут робиться? Коротше, це ІПСО російське, бо почали писати, що це ІПСО так розганяється. Чи є...
Ну, это правда, я смотрела уже, это правда, это сделано все, чтобы украинцы выезжали с территории Украины целенаправленно.
Кажіть. Мгм.
И даже есть определенные, писали мне, я не знаю, вот, с тем, с кем мы все работаем, да, вместе с вами, тарологи, экстрасенсы.
Давайте подивимося, да. Мгм.
А вот кого-то присылали, говорят, что она в Украине, и говорила, что надо уезжать, надо уезжать, будет все плохо. Я не знаю, кто это. То есть, понимаете, уж
Ну, я не знаю, у мене такого на каналі не було. Хто це казав таке?
ну да, я же говорю, что тех, кого я знаю, что я такого не слышала. То есть, понимаете, это искусственно разгоняется вот эта ситуация.
А давайте подивимося, до чого вона дійде, тому що реально на зневірі, на втраті сил, хтось втратив роботу, хтось втратив рідних, близьких, і ці дискомфорт фізичний, якщо не говорить про війну, там вибухи, цей фізичний, що немає світла, немає води, ну, коротше, це все, подорожчання всіх товарів. До чого воно призведе? Чи за ІПСО спрацює? Україна піднімуться на паніку?
Это ИПСО сработает, чтобы украинцы выезжали с Украины. Работает. Смотрите, будут все равно, будут, карты говорят, будут возвращаться назад.
Будуть, да? Це що значить? Але ж треба, щоб повернутися, треба виїхати. Будуть, да?
Ну, те, как, да, все равно они говорят, будут возвращаться назад.
Це що значить? Але ж треба...
Вот первая карта — это карта возвращения.
Угу. Угу. А тепер ще питаю вас, тоді до зими, у нас же теж буде опалення, я вас питаю, чи будуть українці виїжджати перед зимою? На зимівлю, знаєте, як в теплі країни, так в Європу.
Ну, у кого есть деньги, да, те будут выезжать.
Щоб пережити зиму. А ну яка у вас карта? Як ми переживемо зиму? Якою буде зима в Україні?
В целом, как Украина переживет зиму 2024-2025. В целом, как Украина переживет зиму. Ну, слава богу, здесь карта по умеренности. По умеренности так, ну, более-менее.
Це що значить? Угу.
Более-менее.
<laughs> Более-менее, дай Бог, господи. А якщо порівняти з минулою зимою?
Вот прошедшая, наступающая зима будет хуже для украинцев, чем предшествующая, наступающая хуже. Ну, видите, они тут говорят, что очень много разгоняется ИПСО. Вот намеренно нас с вами вводят в обман. Ну, понятно, по определенным причинам она будет хуже, потому что цены, да, цены там, всё, что связано с этим, понятно, что тут тяжело.
Угу. Угу. Окей, таке.
Немного
А ну важче, я зрозумів, буде, але все-таки де ми переживемо, друзі, ми і не таке переживали. Я думаю, що гірше.
Ну, по умеренности это достаточно карта такая, переживем.
Ну, це ж непогана карта. Тобто це якось так помірковано.
Да, это хорошая карта.
Просто це стабільно, без перепад виходить, що якось так рівненько, рівненько.
Ну да, умеренно. Ну, по умеренности, да.